Доброго дня, малята! Ми сьогодні з вами побуваємо в гостях у дівчинки-вітамінки та її друзів і дізнаємось, де ховаються вітаміни. У фруктах, ягодах, дитино, причаїлись вітаміни. У малині, у суниці, у смородині, чорниці. Як же нам до них дістатись, щоб улітку сил набратись, дужими, пруткими стати та здоровими зростати? Ми з'їмо оті суниці і малину, і чорниці, ще й смородину, порічки, щоб рум'яні були щічки. Хто був уважний? Де причаїлися вітаміни? У фруктах, ягодах. А де ще живуть вітаміни? Правильно, в овочах. Вітаміни дуже маленькі, тому ми їх не бачимо, але вони приносять нам багато користі. Діти, а як ви гадаєте, в цукерках є вітаміни? Ні, адже це шкідлива їжа. Хто фрукти, овочі вживає, той міцне здоров'я має. Наші маленькі вітамінки хочуть з вами пограти у гру, що корисно споживати, а що ні. Малята, а яку їжу, багату на вітаміни, вам подобається споживати? Всім відомо, це чудово, коли кожен з нас здоровий. Треба тільки знати, як здоровим стати. Бажаю всім діткам бути здоровими та щасливими. До нових зустрічей!